Даний проект рішення містить, власне, ряд норм, які дають нам можливість запустити безоплатну пересадку впродовж сорока хвилин в громадському транспорті. В тестовому форматі можливість безоплатної пересадки для студентів, для власників студентських ЛеоКарт. Таких студентів є вісімнадцять тисяч на сьогоднішній день. І, відповідно, відтестовуємо, усуваємо при наявності недоліки, якщо вони будуть, і запускаємо вже безоплатну пересадку для всіх інших платних пасажирів.
Ставлю на голосування. Це дуже важливе рішення. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Отже, з першого липня ми плануємо запускати в тестовому режимі пересадку для власників студентських ЛеоКарт. Таких власників студентських ЛеоКарт є близько вісімнадцяти тисяч. Відповідно, ми беремо собі кілька днів до кількох тижнів для того, щоб відтестувати, чи все коректно працює і при наявності усунути відповідні недоліки. І вже після цього ми запускаємо можливість пересадки безоплатної також впродовж сорока хвилин для власників всіх інших загальних транспортних карток ЛеоКарт. Їх є ще сто чотирнадцять тисяч на сьогоднішній день.
Розкажіть, як працюватиме пересадка?
Працюватиме наступним чином. Якщо я умовно з Брюхович хочу заїхати на кінцеву на Стрийську вулицю, тобто я сідаю умовно в восьмий автобус, здійснюю першу валідацію і впродовж сорока хвилин я в центральній частині міста повинен пересісти умовно на третій А автобус і здійснити повторну валідацію. Якщо я встиг впродовж сорока хвилин здійснити валідацію в наступному, в другому там, чи в третьому умовно автобусі, я маю можливість вже здійснити поїздку на безоплатній основі до кінцевої, відповідно до Кінг-Кросу.
Тобто сорок хвилин це є достатньо для того, щоб здійснити пересадку у
сорок хвилин – це є такий усереднений час, необхідний для того, щоб дістатися з будь-якої кінцевої в межах нашої громади до центральної частини міста або до іншого пересадкового вузла, для того, щоб здійснити безоплатну пересадку, завалідуватися і після цього вже собі спокійно завершити рейс до кінцевої.
Чи є обмеження на кількість пересадок?
Обмежень немає, є обмеження, власне, по часу, тобто в межах цих сорока хвилин людина повинна здійснити, власне, необхідну кількість пересадок. Вже якщо це є сорок перша і наступні хвилини, тобто це вже буде рахуватися як окрема нова поїздка.
І скільки коштів спише людині за, за всі поїздки, здійснені в межах сорока хвилин?
Отже, ми, як я озвучив, розпочинаємо безоплатну пересадку тестувати зі студентських ЛеоКарт. Вартість проїзду для студентів – це і шість п'ятдесят, тобто впродовж сорока хвилин, якщо студент здійснив дві чи три чи чотири поїздки, з нього спише лише шість гривень п'ятдесят копійок. Після запуску вже Безоплатної пересадки для інших власників загальних ЛеоКарт, відповідно, стягуватиметься один раз тринадцять гривень. Власне, це є новий етап, дуже важливий, тому що завдяки оцій додатковій функції, яку ми запускаємо, безоплатну пересадку, люди матимуть можливість економити кошти, а це, в свою чергу, дасть можливість активізувати користування громадським транспортом. І це, по суті, є наша така послідовна систематична робота для того, щоб мінімізувати рівень готівки в громадському транспорті. І за результатами попереднього етапу, за останні півроку, ми довели рівень готівки до вісімнадцяти відсотків. І ця функція, вона дасть можливість все-таки мінімізувати рівень готівки і повністю відмовитись від неї.